Дівчата, я сьогодні до вас із силяночками. Нарешті в мене на руках є всі мої силянки, які є в наявності. Тут аж чотирнадцять штучок. Зараз я вам всі покажу. І покажу ті, які в мене вже будуть забирати, але я можу їх повторити. Ось така біленька з золотим гарна, на зав'язочках. І оце прям моя улюблена. Я вже вдруге таку плету, дуже гарненька. І обов'язково ще буду робити таку на наявність. Отже, що я маю тут? Перша. Так. Друга. Так. Третя. Четверта. Так, п'ята. Шоста. Ось така дуже гарно блищить. Так, сьома. Ось така от. Теж дуже блищить гарно. Так, восьма. Ось така. Дев'ята. Можна носити як силяночку, можна носити як чокер. Так, десята в нас ось така гарнюня. Одинадцята. Дванадцята. Ця теж буде дуже гарно блищати, бо вона з ронделів прозорих, то вона дуже гарненько блищатиме. Так, тринадцята. Ось така от маленька чорненька. Так, і чотирнадцята остання, ось така чорна зі скляними такими гарними бусинками. Ось така от. Дівчата, всі ці силяночки я нумерувала під час того, як приміряла на собі. В описі до даного відео я їх націню, ви зможете розгорнути і знайти ціну на ту або іншу силянку. Також можу я зробити ще на замовлення будь-яку з цих силянок або якусь іншу, яку ви забажаєте. Для замовлення пишіть мені в Інстаграм, щоб придбати або готову силянку, або замовити якусь собі іншу.